У залі панує напруга. Судова аудиторія завмерла в очікуванні. Третій апеляційний адміністративний суд оголошує рішення у справі костелу Святого Миколая в Києві.
Суд, керуючись статтями 315, 316, 321, 322 КАС України, ухвалив апеляційні скарги Міністерства культури та стратегічних комунікацій України, Державної організації «Національний будинок органної та камерної музики України» залишити без задоволення. Рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду 24 січня 2025 року в адміністративній справі номер 160/23 751/24 залишити без змін.
Дякую Дніпру, бо це вже другий випадок на цілу Україну в Дніпрі саме. Саме ми тому вибрали Дніпро, бо більше 15 років тому саме костел Святого Йосифа перебував в такому самому стані.
Суть справи у тому, що ділить костел із парафією будинок органної та камерної музики. Ще у 2005 році президент ініціював повернення приміщення римсько-католицькій громаді. Втім, передача костелу досі не була реалізована. У січні цього року окружний адміністративний суд виніс вирок та зобов'язав передати храм. Втім, Мінкульт подав апеляційну скаргу.
Воно прийняте з неправильним застосуванням норм матеріального права та з грубим порушенням норм процесуального права.
Понад два десятиліття костел не може перейти під повний контроль парафії. Віддати храм римо-католикам наказав і чинний президент України Володимир Зеленський.
Цитую в перекладі завіренню такі слова. На засіданні уряду було ухвалене рішення 16 вересня 2020 року, згідно з яким Міністерству культури та інформаційної політики України було наказано забезпечити передачу будівлі Римсько-католицької церкви Святого Миколая в Києві, парафії Святого Миколая міста Києва, Київсько-Житомирської дієцезії у постійне та безоплатне користування.
У свою чергу Міністерство культури та будинок органної музики стверджують, ніби парафія ще з 2022 року має всі права користувача костелу. Але це твердження, на думку громади, є очевидним спотворенням фактів.
Коли міністерство має всі повноваження і за 20 років не може перенести просту органну залу, то це про щось свідчить. Те, що виділяються роками безліч коштів, а будівля все гірше, це про щось свідчить.
Сам костел у жахливому стані. За ці роки парафіяни самі відновлювали святиню після руйнувань, пожежі та навіть обстрілу.
Там, де звершувала парафія свої богослужіння, почався ядовитий гриб. І таким чином ми отримали дозвіл на перехід вище До самої будівлі костелу. І якби не ми перейшли, то я думаю, що з костелем вже була б велика трагедія, оскільки ми побачили цвіль, яка вже їла підлогу, тому що ця вода стояла.
Тож апеляційний суд підтримав рішення щодо передачі костелу Святого Миколая парафіяльній громаді. Після постанови віряни очікують від Мінкульту реальних дій та офіційної передачі святині парафії. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, Павло Черненко, DniproTV.